Друзі, всім привіт! Ви на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти з вами про genlayer, про проект, який зібрав 7,5 мільйонів доларів інвестицій. Про це поговоримо пізніше, як отримати від нього airdrop і так далі. Тому, будь ласка, залишайтесь з нами і сьогодні розберемося, як в цьому прийняти участь, як на цьому, можливо, ми заробимо, тим паче, що є в мене перечуття, що все ж таки робимо ось цей дропчик саме недарма. Ну і дивіться відео до кінця. А перед тим, як я почну, хочу вам нагадати за українську криптобіржу richamster.com. Якщо ви ще й досі не зареєстровані, в описі під цим відео будуть всі посилання, на які потрібні до цього відео, також на сам richamster. Реєструйтесь на біржі. Тут зараз проходить акція «Гарячий місяць Трон», в якій ви можете заробити трони, торгуючи TRX та поповнюючи USDT. Тому, вибачаюсь, повітряна тривога в нас знову, тому вибачаюсь за такі технічні звукові неполадки, але зараз будемо продовжувати. richamster.com, в описі під цим відео є посилання. Ну і давайте до проекту genlayer. Що у нас з собою являє genlayer? Ось такий проект, 7,5 мільйонів доларів зібрали. Так, зараз повернемось до фондів, які в нього інвестували. Genlayer – це взагалі децентралізована мережа штучного інтелекту, яка розширює функціональність блокчейнів, так, яка в смарт-контракти може, так би мовити, інтегрувати штучний інтелект. Тому штучка наративна. І що у нас ми бачимо? У нас тут інвестиції від Tier 2, Tier 3, Tier 4 фондів, але зібрано було в серпні 2024 року кошти, так, 7,5 мільйонів доларів для того, щоб роздати airdrop, досить непоганий проект. Тому давайте розберемось з вами, які в нас є активності. Якщо ви не підписані на мій телеграм-канал, скоріш за все, ви пропустили минулі активності, так, ми сьогодні будемо отримувати Discord ролі, так, і ви могли отримати більше інформації та могли отримати ролі раніше, якщо були підписані на телеграм-канал, бо там виходили пости. Тож підпишіться, щоб нічого не пропускати. Ну і показую вам, звичайно ж, що тут потрібно робити. У нас є такі активності, як Galaxy, так, який йтиме до 3 До 3 червня. І у нас тут є можливість заробити ось поінти, але що потрібно? Або Gitcoin Passport Score, так, якщо у вас більше 6, я думаю, що це найлегше, що потрібно зробити, а тут якесь, я так розумію, якесь із цього. Або якщо у вас є Galxe Passport, якщо ні, ви його зміните, або Galxe Score більше одного. Galxe Passport, я думаю, всі розуміють, що це, так, це верифікація особи. Galxe Score – це Humanity Score, тобто якщо у вас дійсно гаманець відповідає активності, так, і ви можете це зробити. Як ми бачимо, всього 11 тисяч учасників, уже скоро закінчення, а його не ці завдання мало хто виконує, тому ми претендуємо на те, щоб отримати тут Genlayer плюс Caldera, так, у нас компанія. Бачимо, що у нас є OAT, так, і окрім цього, ми отримуємо ще нову роль в Genlayer, так. З Калдерою також про проект, я думаю, чули, якщо на мене підписані. Окрім цього, поінти. Поінти у нас часто вирішують в airdropах, у мене чомусь не клеймляться інші поінти. Тут є також реферальна програма. Ага, вони вже заклеймлені, мабуть. Тут є також реферальна програма, за одного реферала 100 поінтів, тому якщо можете запросити друзів, запрошуйте. І після цього берете і забираєте ось ці винагороди. Звичайно ж, активним учасникам Galxe тут, в принципі, нічого тяжкого нема. Мати роль, тут виконати завдання в Твіттері та в Діскорді. Ось цей Mindbender роль, здається, дається за верифікацію. Просто я от перевірив з інших аккаунтів, здається, просто треба верифікуватись і все, у вас ця роль є. Тому що я думаю, що це одна з ролей, яку ви вже не можете отримати, але ж ні, ви можете отримати все. Після того, як закінчите з Galxe, всі ці в описі під цим відео буде телеграм-пост з цією активністю, так, і там є посилання і на Galxe, і на Intract. Про Intract зараз розповім. Тут вже 23 години на момент запису відео залишилось, так, тому я його і другим і взяв в відео. Intract у нас дає роль інтрактор, так, яка, в принципі, я так розумію, також за щось відповідатиме. Тут потрібно мати Proofs of Humanity, так, ось ці всі важливі ролі і важливі такі запобіжники для учасників, для того, щоб вони мали Humanity, ну, Proof of Humanity на Інтракті також треба мінтити, так, я про це розповідав у своєму телеграм-каналі, там також треба його створювати, але 10 поінтів там дуже легко зібрати. А ви берете і Просто забираєте ось ці 10 поінтів. Ну, у мене виконано Proof of Humanity, не хочу палити цю сторінку, але загалом нічого тяжкого нема. Зафоловити в Твіттері, в GenLayer, підписатись на Discord та Telegram, прив'язавши їх. І, звичайно ж, тут є ось така штучка, тут опитування. Так, якщо ви не можете отримати з першого разу так ці тести, я вже не пам'ятаю, які відповіді на них, але тут є, здається, 10 спроб і, ну, варіантів відповіді всього 4, тобто кожен пройде. І тут трішки менше experience а інтракту дається. Це не важливо, а важливо те, що ви можете забрати, потім заклеймити ось цю роль інтрактор. Для того, щоб всіма цими ролями скористатись, нам потрібно, звичайно, вступити в Discord, ви в одному з квестів або ж і в другому в нього вступите. І для того, щоб подивитись свої ролі, ось якщо вам відкриється канал GenM, це такий GMGN канал, то ви можете побачити, ось у мене вже є кілька ролів, які тут їх не було. Так, Early Voyager, наприклад, це за минулі активності, які я в Телеграмі публікував. Ось ці всі ролі вони також вирішують, тому що в останніх кількох airdropах також давали за Discord ролі, наприклад, так, за контриб'юторство і так далі. Тому ролі важливі. Також вам потрібно верифікуватись один, верифікуватись два. Ось, ага, я так розумію, я не верифікований, заодне вам покажу, як верифікація проходить. Ось потрібно набрати число з картинки. Так, верифікація в мене пройдена. Якщо вам не відкриваються чати, то вам потрібно більше там верифікуватись, так, почекати, тому що не всі чати відкриваються. Але я думаю, що вам підтягне всі ролі, якщо ви вступили в Discord, з цим проблем не буде. Ось так і чекаємо на наступні активності. А наступні активності я, звичайно, опублікую, якщо вони будуть в своєму телеграм-каналі. Посилання в описі під цим відео, ви зможете підписатись і там отримувати апдейти. Не тільки по цим airdropам, ось по багатьом іншим. Все те, що публікується на цьому YouTube-каналі та основному YouTube-каналі нашому більшому, це тільки частинка, відсотків, мабуть, 5 від того, що є в Телеграмі, тому що в Телеграмі є часто апдейти, які там буквально кожну годину, так, і інформація ця актуальна, там може бути всього кілька годин, але я це все закидаю в телеграм-канал. Тому, будь ласка, підписуйтесь, в описі під цим відео всю інформацію знайдете. Вам дякую за перегляд, хорошого заробітку. Genlayer у нас, це, здається, підтверджений airdrop. Говорили, що буде це airdrop, тому проженіть, можливо, не один аккаунт сюдою. Знову ж таки, антидетект браузер та проксі вам в допомогу в описі під цим відео. Ну і доєднуйтесь, доєднуйтесь, а хто не підписаний на канал, будь ласка, підпишіться для того, щоб не пропускати нічого. Всім до побачення.